Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя нашої передачі – доктор медичних наук, професор, меценатка, керівник Полтавського міського волонтерського штабу «Українська команда» Юлія Іщейкіна. Вітаю вас, Юлія Олексіївна.
Вітаю.
Отже, волонтерський штаб «Українська команда». Що це за штаб, що це за команда, чим займаєтеся і, власне, кому допомагаєте?
Я є керівником Полтавського міського штабу. Наша команда підтримує волонтерський рух, займається тим, що опікується Збройними силами України, людьми, які мають обмежені можливості, діти, люди похилого віку.
Чим допомагаєте, де берете ресурси і, власне, як ви шукаєте тих людей, кому треба допомогти?
Дозволю собі деякі цифри. Загальна вартість допомоги 253 мільйона гривень. 268 тисяч людей отримали цю допомогу від нас. 1341 тонна вантажів доставлена на Україну. Звісно, ми запартнерились. В першу чергу це з французькими партнерами. До речі, цього французького партнера знайшов наш лідер Віталій Кличко. Цей вантаж доставлений на Україну, переданий людям. І тому ми, ну, дуже бережемо ці і відносини, і наші отримувачі так дуже-дуже вдячні іноземним донорам.
Ви сказали, ваш лідер. Я так правильно зрозумів, що українську команду на всеукраїнському рівні очолює
Віталій Кличко. Так.
Постанова Кабміну номер 953. Я нагадаю глядачам, що це є про певну регуляцію роботи волонтерських організацій. Ця постанова наробила багато шуму, критики. І, власне, ваша думка стосовно цього документу?
Особисто я і моя команда, ми вимагаємо скасувати цю постанову. Пояснюю чому. Уже вона в народі названа 20 кол ада, які має пройти волонтер для того, щоб гуманітарна допомога була отримана. Ну, три з них назову. Перше, це треба досконало переписати, що знаходиться в вантажівці. Дуже часто приватні особи передають вантаж, він запакований, і перевізник збирає таких тисячі пакунків. Ми не розуміємо, яким чином він буде перелічувати весь вантаж. Дається, згідно цієї постанови, там стислі-стислі терміни. Під час війни це неможливо виконати.
Ну і саме те, що ну, ні в якому разі не, ну, не має бути, що на передовій отримувач має електронно звітуватись про те, що він отримав допомогу. Яким чином військовий на передовій буде електронно звітуватись про те, що він отримав допомогу?
Окрім того, що ви очолюєте волонтерський штаб, ви є і співзасновницею Фонду захисту та підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби. Чим і як, власне, живе сьогодні ця організація, цей фонд, і як вдихаєте енергію в цей проект в такий непростий час?
Фонду нашому 30 років. Це, мабуть, один з перших фондів, який народився на Україні під час незалежної України. Засновником його є Анатолій Тихонович. Весь цей час фонд дуже багато підтримував дітей. І, як казав Анатолій Тихонович, неталановитих дітей не буває. І я вам хочу сказати, от я як мама трьох дітей звернула увагу під час російської агресії на такий факт. Дуже багато ми з вами кажемо про Збройні Сили України, про захисниць, захисників. Дуже багато підтримуємо, донатимо, але чомусь на цей час ми, ну, таке уявлення, як підзабули про дітей. А вони є. Половина з них виїхала за кордон, а інша половина налякана. І, мабуть, наш ворог хоче, щоб діти були слабі, нерозумні. І от я, як співзасновник фонду, дуже опікуюсь тим, щоб це все було навпаки, щоб діти були сильні, розумні, і щоб їхній досуг він не завершувався якимись там телефонними іграми. Давайте не будемо забувати, що ми дітям з вами залишимо важкий спадок. І саме їм треба буде відбудувати, відновити нашу країну. Тому мені здається, що наші сили, ну, мають десь там відсотків на 70 бути направлені на те, щоб підтримати дітей. Їм не просто, це діти війни. Приєднуйтесь до фонду підтримки талановитих дітей. Ми цим вже займаємося.
Ну, і оскільки ми згадали за Анатолія Кукобу, не можу не згадати про вулицю Анатолія Кукоби. Ви активно виступали проти її перейменування. Зараз питання це в такому напівпідвішеному стані. Наскільки я розумію, комісія прийняла рішення перейменувати, а, власне, міська влада поки що це тримає на паузі. Ви, я так розумію, спілкувалися і з людьми, і з політиками. Є якийсь компроміс? Яке ваше бачення загалом?
Ну, взагалі, я хочу нагадати телеглядачам, що вже відбулось перейменування цієї вулиці. Воно відбулось у 2016 році, коли вже активно йшов процес декомунізації. Тобто зараз іде декомунізація на відбувшуся декомунізацію. Спілкувавшись із політиками, із містянами, із директорами шкіл, однозначно чуємо: ні, ми проти перейменування. На жаль, сьогодні більше для міста не зробив, ну, принаймні, я не знаю, ніхто. Тому це, знаєте, ми як полтавчані, це таку маленьку просто шанування ми можемо віддати цій людині за те, що вона була в нашому житті, за те, що збудувала безліч об'єктів, за те, що опікувалась нами. І тому, знаєте, як закон, мабуть, є. Але і є людська думка. Людям було дуже, дуже важко підтримати, висловити свою думку проти перейменування саме в електронному вигляді. І тоді Віра Пантелеймонівна зібрала особисто від людей, ну як зібрала, вони несли ці не електронні.
Тобто була, чекайте, зачекайте, я так розумію, що була петиція, правильно, про те, щоб не перейменовувати вулицю?
Так, так, так.
Угу.
Але люди не могли ні там свою думку висказати, ні там, бо вона була в електронному вигляді.
Не могли просто...
Тоді вони самі знайшли Віру Пантелеймонівну, принесли заяву, підпис. От давайте ми все зробимо для того, що ми хочемо висловити свою власну думку. Віра Пантелеймонівна зібрала там, здається, більше ніж 1000 голосів і віднесла до міської ради. Зараз питання, як ви кажете, підвисло. Але я особисто зроблю все для того, щоб вулиця Анатолія Кукоби залишилась вулицею імені Анатолія Кукоби. Навіть якщо міська рада подумає перейменувати на деякий час, я буду судитися, у мене є аргументи, є вже висновки експертів, які підтверджують те, що ці дії будуть неправомірні.
Ви займаєтеся і бізнесом. Я нагадаю нашим глядачам, що ви є співзасновниця і гендиректор готельно-ресторанного комплексу Optima Collection Gallery Полтава. Крім того, ви членкиня Rotary Club Полтава.
Так.
Як загалом ви встигаєте? Тут волонтерите, тут бізнес, тут троє дітей, от у цьому всьому замкненому колі. І, власне, наскільки, на вашу думку, сьогодні актуально говорити про гендерну рівність у суспільстві?
Ну, я думаю, тільки що цим питанням ви підтвердили, що жінка сьогодні – це дійсно така многофункціональна особистість, яка має займатися і, ну, в моєму випадку, і бізнесом, і дітьми, і фондом, і, якщо потрібно, сісти за кермо, перекопати огород. І давайте не будемо забувати, що сьогодні захисниці стоять і на передовій на рівні з чоловіками. Тому, я думаю, вже гендерна політика і рівність, вона вже відбулася, і вже тут питання не стоїть, наскільки це, ну, сьогодні актуально.
Війна завтра завершується. Вона завершується нашою перемогою.
Так.
От, і після завершення війни, яку проблему потрібно буде вирішувати в нас першочергово?
Моя особиста думка. Я так вважаю, що на сьогодні стане гостро питання інклюзивного розвитку. Чому? Тому що на сьогодні тільки зареєстровано більше мільйона людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. І ми розуміємо, що цих людей стане більше. Держава трохи зробила такий крок назустріч цим людям, прийнявши квоту для роботодавця, що кожен роботодавець має прийняти на роботу таку людину, у якої обмежені можливості.
Угу.
Але це не значить, що ця людина соціалізована. Я думаю, що ми всі маємо усвідомити, що ці люди є. Не треба уникати з ними комунікації. Ця проблема, думаю, що вона має вирішуватись на рівні держави. Тому що, от, наприклад, ми як волонтерський штаб замовляємо дуже багато візочків, ходунків, милиць.
Угу.
І комунальні підприємства, вони, на жаль, не мають цих <laughs> звичайних таких інструментів для полегшення стану людей з обмеженими можливостями. Тому безпечний інклюзивний простір, я думаю, що це така першочергова задача.
Угу. Якщо говорити про політичні амбіції Юлії Іщейкіної, ви згадали про Віталія Кличка. Я так розумію, що ви чуть-чуть в політиці є.
Так, якщо так можна сказати, якщо є такий вислів, чуть-чуть в політиці, да, тому що я, мабуть, молодий політик.
Угу.
Це в мене в родині був батько, чоловік, доволі таки тривалий термін в політиці. Що стосується мене, я точно знаю, яка має бути Полтава. Я її бачила 16 років, охайною, доглянутою, неперевершеною, з державними преміями, з таким містом, в якому хотілося комфортно жити. Сьогодні, на жаль, вона втратила свою привабливість. От я її хочу, я б, якщо казати про мене в політиці, що перше б я робила, це б хоча б повернула той образ Полтаві, а потім би вже б думала і про безпечний простір. Ну, вже б робила такі речі, які б ще стали там краще.
Зрозуміло, я вам дякую за цю розмову. Маєте буквально 30 секунд, щоб звернутися до наших глядачів з найкращими побажаннями. Будь ласка.
Шановні глядачі, сьогодні йде війна. Ми, як ніколи, маємо згуртуватися, бути разом, незважаючи на політичні вподобання. Об'єднуємось Спочатку перемагаємо ворога, а потім розбудовуємо нашу країну, місто, родину.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую, Ігор.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.